Я зараз знаходжусь в Чорнобильській зоні, мене звати Віталіна, і я повертаюся в той моторошний будиночок, там, де знайшла котика минулого разу. Той котик, до речі, знаходиться у мене вдома, і в кінці відео, аж в самому кінці, я покажу, як він зараз живе, як він зараз кайфує. Мене зараз чекає ніч у цьому будиночку. Я планую переночувати. Я не то, що планувала спеціально, але я трошки дізналася інформації про це місце. Там, до речі, за ним прям знаходиться таке кладовище закинуте. Тут було колись село, його згорнули, там що розсипало, що поза... Думаю, що це таке? Вперлося в дерево. І там е, можна подивитися на старе кладовище за ним. Чи страшно мені там ночувати? Звісно, страшно, тому залишайтесь зі мною і подивитися, як, чи зможу я взагалі це все пережити. Осінь, осінь. Як вона не заспокоїться своїми дощами. Ось я вже почала свої зйомки біля самого будиночку, тому що зараз уже темно і в лісі майже вже нічого не покажеш, окрім ялиночок і своєї морди. Тому я входжу в ефір, так сказати, вже прямо тут. Хатиночка без змін, ну, тобто на місці. Відкриваємо. Нікого нема, нічого немає, бачите? Все тихо. Вона мені просто так сподобалась, ця хатиночка, вона така затишна. Я нічого тут не займаю, не, не, я маю на увазі, не зриваю ніякі фото навіть, тому що ця хатиночка не моя. Я тут тихенько переночую, якщо мене ніхто не з'їсть, і піду. Ніякого сміття, нічого. Ну, коротше, як, як нормальні люди роблять. Навіть книжечки я не, не чіпаю. От тільки максимум, що мені так сподобалась ця лампочка, так класно, що її ніхто не краде. Дивіться, як вона горить. Наче вогничок, такий дуже затишний. Візьму ще цю штуку, воно наче сухе. Розстелю. Я з собою взяла спальник на цей раз. Рукавичка. Я загубила в зоні рукавичку ось таку. Якщо знайдете, віддайте, вони такі класні. Буде в мене спальник тут сьогодні. Також сьогодні ми поїмо, але я на їжі не буду концентруватися, я маю на увазі, не буду вас задовбувати приготуванням їжі. Сьогодні я буду їсти мівіну, але не суху, бо в мене трошки шлунок прихватило.
Так, а поки там мій рюкзачок стоїть на місці, ми з вами пройдемо у містичне місце, тому що ми знаходимося зараз прямо на кладовищі. Це кладовище, тут було село, і за селом було кладовище. Тому тут ось навколо нас можна побачити молоді дерева, тому що тут, в принципі, під цими деревами знаходяться могили. Щось містичне тут знайти нам навряд чи вийде, але от саме подивитися на ці от, може тут хрести якісь залишилися, навряд, звісно, ну мало лі, тому що тут, бачите, як от проросли гарно дерева. Тут дерева так впали, як хрести, дивіться. Стоїть, наче хрест. Ось. Бачите? Ну, це ми собі наворачуємо, і тут, дивіться, позначка. Це, може, до речі, екологи робили позначки про те, що в цьому місці знаходиться кладовище. І оця хатинка, яку, де я буду ночувати, вона знаходиться на... Ой, дивіться, протигаз. Він не дуже старий. Такий змився водичкою. Бачите? Протигаз. Оце тут можна знайти якісь аномалії. Не знаю, що таке аномалії. І у мене, до речі, з собою є спеціальний прибор, який вимірює, типу, електричні магніти, там метал. Ну, тобто, ми не будемо, може, шукати аномалії, я не думаю, що вони тут є, але якщо тут є десь струни закопані, наприклад, металічні десь далеко тут, то ми можемо їх знайти. Ви знаєте, я зараз вам розказую, диктую таким умним голосом, а насправді в мене просто коліна під, підкашуються. <laughs> Так що не слухайте блогерів, які вам розказують, що вони не бояться. Все бояться. Чому я тут гуляю, бо мені цікаво. Дійсно, така природна цікавість до чогось незвичного. А ось, бачите, теж щось лежить незрозуміле і гарненький грибочок. Привіт, грибочок. От зараз ми трошки пройдемо за цими деревцятами. Може, може там далі буде. Ось там більш трошки відкрито і там... Коротше, зараз я включусь знову, пройдусь туди, бо я впаду просто носом, не дай Бог, кудись на якусь аномалію. А взагалі, поки я йду, ось вам страшна історія. Одного разу група сталкерів пробралася в Чорнобильську зону і вирішила йти в саме далеке село зони. Воно називалося Хутір, Хутір Золотнів. От воно знаходиться дуже в такому незручному місці для сталкерів, і там бували одиниці, небагато сталкерів. Може, якісь е, давні люди, там, ті, хто до нас ще там гуляв, вони, може, там були. А із наших моїх знайомих там мало хто був. І навіть я там не була. Ось. І там, в тому хуторі Золотньові, розповідали, що Якщо там, типа, пройти далі, там залишилась одна хата. І говорять, що в ту хату бояться заходити, бо сталкери наче бачили, що там якась бабуся ходить або світло включається, таке розповідали. Ну, тому що у сталкерів повинні бути якісь страшні історії і байки, бо інакше не такі ми то вже й сталкери, правильно? Тому завжди треба пам'ятати якісь цікаві розповіді, які будуть лякати новачків. У мене є такий приборчик, який виміряє не тільки радіацію, а і наявність якихось електромагнітних аномалій. Бачите, електромагнітні аномалії тут в нормі, але рівні радіації підвищені. Я трошки пройшлася далі. Оце саме в цьому місці колись, ви пам'ятаєте, знаходилось те саме загорнуте і знищене кладовище. Зараз почався невеличкий дощик, зараз я повернусь у хатинку, але ось тут треба буде ще в наступному відео, в наступний раз, мабуть, я повернуся і більш детально вже вивчу, чи є тут якісь електромагнітні аномалії. Бачу, радіація є, тому будемо обережно. Але радіація невелика, там трошечки зовсім при... перевищує норму. Але в мене такий приборчик є, будемо ловити духів. Після таких пригод мені дуже захотілося їсти. І моя вечеря на сьогодні. Так, приготувалася моя їжа. Вона не дуже, не дуже, звичайно, корисна, але... А, мені якась хрень попала прям туди. Ну що ти залізла і спортила мені їду? Ладно, мені все одно діватися нікуди. Зараз спробую вже. <coughs> Гаряче. Якщо що, я цю паличку помила і обработала спиртом, не переживайте. Приємного апетиту. Так, мені вже пора лягати спати. Зараз уже дванадцята година. Комендантський час. Сподіваюсь, що ми проснемося. Так, треба закрити двері, щоб мене тут не з'їли вовки. О, так як закриєш двері, наче так і затишно. Вітер такий піднявся. До речі, я минулого разу, бачите, що залишила тут. А може, і не я. Я сподіваюся, що ніч буде спокійна. Ну, такий класний в мене спальник, взагалі супер. Я ще його пам'ятаю з тих часів. До, до повномасштабних.
Ну все, спробую заснути. Зараз я вам покажу, як тут ну, можна влягтися зручно. Я поки так полежу трошки, бо зразу все одно не засну. Чи виключати світ? А, мабуть, я виключу. Коротше, спокійної ночі. На годиннику три нуль чотири. І зараз у мене за хатою тут е, щось забігало. Таке, наче як звірушка якась пробігла, така важка, чи лось, чи олень, не знаю. Ну, я сподіваюся, що це була звірушка. Я прокинулась від того, що просто хатинка, хатинка ходить ходором. Спробую ще поспати. Зараз на годиннику чотири двадцять п'ять ранку. Мені до того, як вийти з хатинки, залишилось буквально декілька годин. Я знову прокинулась від того, що тут щось шкребеться вже під самою хатинкою. Мабуть, чи лисичка, чи вовк, який хотів мене залізти з'їсти. Коротше, я наче задрімала трошки, але знову прокинулась. Коротше, пробуємо знову заснути. Ще трошечки. Коротше, ніч тут пройшла нормально. Ну, деякі моменти були, звичайно, такі не дуже приємні. Ви знаєте, про що я. Взагалі, мабуть, єдине, єдиний мінус, що тут дуже-дуже холодно, дуже сиро, тому що цей будиночок він... Ну, коротше, я мало поспала. Я, до речі, не спала і всю ніч думала про ваші коментарі, де про котика ви мені писали, що навіщо ти його забрала там. Я оце лежала зараз на годиннику сім ранку, мені вже треба йти додому. А, але я, я ж кажу, я не спала, і всі, така голова була забита думками. І я, знаєте, що подумала? На голові таке. А може ми напишемо записочку і десь тут прикріпимо, що я забрала котика і він у мене. Зараз і я оставлю свій номер телефону в цьому місці. Я напишу, що котик, котик у мене, і номер телефону я свій залишу. Я сподіваюся, він зрозуміє, що тут написано.
І напишу, що Віка. Віка, Віта, неважно. А, Віка, Віта. В общем, людина зрозуміє. І я залишу цю записку зі своїм номером телефону, мабуть, десь отут. Ну, або так на столі покладемо. І е, нормально. Надо вдягатися і, мабуть, вирушати додому. Поки я зовсім не замерзла, дуже хочеться гарячого е, чаю попити або щось таке. Взагалі такий комфортний будиночок, але хочеться в тепло. Зараз я приведу все в порядок і йду. За вікном уже, бачите, трошечки світає. Оця лампа дуже мені подобається. Вона так світить, наче вогник горить. І записочка лежить. Ну, мало ли, може хтось переживає за котика. Не всі бачили ж моє відео. Це для того, щоб всі побачили моє відео, треба, щоб ви всі поставили вподобайку, лайк і поділилися ним. Тільки так YouTube штовхає, а так це, считай, відео тільки для моїх друзів та підписників. Саме неприємне в поході — це вилазити зі спальника. І тут так сиро, що мені прийшлось відкрити двері, поки я бігала, збиралася. Трошки причесалася, зеркал тут нема, да і хто все одно. Я вже з утра нафарбувалася, звісно ж, поки ви не бачили. От. І саме неприємне вилазити зі спальника. Саме страшне вилазіння із спальника це було, колись ми ходили на дугу взимку. Було так холодно, ми спали в яку, якийсь готель, «Ласточка» називається, я не, не пам'ятаю, там на окраїні містечка. І це був січень місяць, але снігу не було. Але було дуже сиро. І ми спали прямо на якихось дверях, на підлозі, тому що ми вже підходили на півдорозі, і так стало темно, і ми злякалися. Ну, я думала, вовки, знаєте, взимку більш небезпечно. І нам прийшлось там ночувати. У мене було з собою два спальника, один нормальний, Terra Incognita, другий якийсь дешевий. Але я спала в шапці, ну просто така запухша зранку. Зараз просто десь п'ятнадцять градусів в жовтні, кінець жовтня зараз, воно ще плюс-мінус. Але було дуже тоді неприємно. І я як вилазила з спальника, знаєте, таке відчуття, що ти окунаєшся в льодовитий океан. <laughs> Отак воно відчувається. Я думаю, що мене розуміють ті люди, які ходять в походи, а також, звичайно, військові. Там, на жаль, не в таких умовах прокидаються. Так що, хватить мені жалітися, треба йти на вихід. Пок... Поки я не замерзла тут зовсім. Ну, представляєте? Ну, що таке? Оце, як завжди, як спішиш. Ну, гляньте, що робиться. Якась штука така. І треба знайти десь Таку штучку на голову, бо шапку незручно вдівати. Це мені, до речі, в'язала моя мама. У мене їх багато різних. Ранок на дворі такий сумненький, такий пасмурний і такий якийсь іде дрібний дощик. Навколо мене дуже гарно. Обожнюю просто осіннє Полісся. Восени і весною дуже гарно тут. Але вже трошки світліше, тому можна безпечно переміщатися і йти вже на вихід. Якщо вам сподобалось це відео, сподобалась тема відео, то обов'язково ставте вподобаєчки або дизлайки. Ну, кому як, кому сподобається, кому ні. От. І пишіть коментарі, питання, може, якісь. На рахунок котика я зараз закінчу своє відео і вставку вставлю, покажу, де і як зараз живе той руденький котик. Я його назвала Дімон. Дімка, Дімон. От. Він тепер живе. У мене дуже класний котик. Ось отак от у мене вдома живе рижий. Той самий чорнобильський рижий кот. Дивіться, він вже поправився. Все кушає, ходить на лоточок, я його пролікувала. І він тепер оце у нас живе. Але в мене не тільки рижий вдома живе, в мене ще куча різних котів. До двадцяти штук.